Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. В житті кожної людини трапляються неприємні моменти, неприємні події. Так само і в нашому житті склалося. восьмого квітня пішов з життя мій брат, не доживши два місяці до п'ятдесяти дев'яти років. Страшна хвороба забрала його життя, було онколегенів, дуже мучився. Взагалі це така хвороба, що не побажаєш навіть ворогові. Тому я зараз трошки в скорботі, тому не виставляю відео. Дякую всім за підтримку. Вчора мені написала пані Тетяна із канала «Романтика сільського життя», чому я пропала. Тому вирішила зробити таке коротке відео, щоб ви розуміли, де я і що. Багато хто співчував в тому на Фейсбуці, всім дякую. І хочу трошки розповісти за свого брата. Був дуже чуйна, дуже турботлива людина, дуже гарний сім'янин, господар дуже хороший, дуже гарний батько був. Дуже шкода, що так рано пішов з життя. Ну, це таке життя, ніхто нічого не може, і така хвороба, яку на даний час ніхто не може зупинити. Тому, друзі, поки що деякий час не буду виставляти відео. Ну, багато що є, що виставити, але чуть згодом. Так що всім дякую, хто мене підтримав. І до нових зустрічей.